Вітаю, народ, з вами Rodi Tale, і сьогодні у нас новий відосик по Геншину. Нарешті, нарешті Міхойо нас порадували новим контентом. Я вже цей відосик подивився. Вони взагалі сьогодні капець навалило новин. І про 100-й level аккаунта, ну, точніше, про 100-й level персонажів, хто не знав, ой, там така книжа, ну це капець, я даже не знаю. Я навіть не знаю, я не хочу це коментувати. Ця мені штука не подобається, але маємо, що маємо. Ще поки непонятно, що там поки там до кінця, але щось, коротше, да. Загалом це відосик не по стріму розробників, це у нас. Боже, як він там називається? ТАНЕЦЬ СНІЖНИХ ПРИПЛИВІВ, точно. Це у нас танець сніжних припливів, новий відосик, геймплейний, і сюжет, і, ну, типу, лорний момент, як то кажуть, розкривається. Так що йдемо дивитися. Зараз прямо усі разом, разом з вами, я, ви, ми, та йдемо дивитися. Так, ось він, ось він, ось він, ось він. Танець сніжних припливів, поїхали. Це я дивлюся уже вдруге, да, як я і сказав, я його вже сьогодні дивився. Так що йдемо.
This is where our spaceship landed when Lumine and I first arrived in Teyvat.
Значить, вони розкривають це як момент, де близнюки вперше приземлилися в Тейваті. Саме тут почалася їхня історія, не в Мондштадті в якомусь, да, а саме тут, в Нод-краї. Саме тут вони вперше приземлилися. Оце дуже цікавий момент, взагалі, тут така деталь. Я думаю, вони це будуть обігрувати і розкриватимуть все більше і більше. І, ну, коротше, це дуже цікаво з точки зору лору. Так що я прям, як то кажуть, excited навколо цього моменту.
All I remember is Lumine waking me up and us leaving the ship.
Ох, цей маяк крута.
The Wild Hunt came. It passed through all the graves.
Так, а це Флінс, да, мабуть.
Lighthouse. Hope. Everlasting light.
Мені оце цікаво, це що це таке? Це пов'язано з Абісом, чи це щось інше? От щось місцеве, що, і, блін, от, ну поки непонятно, поки дуже непонятно. Ну це, в принципі, схоже на Абіс. Цікаво, чиї це руки? Ох, ну виглядає шикарно, вау!
Look upon my
Блін, я вперше якось не звернув уваги, коли дивився. Ви подивіться, які прикольні руки. Цікаво, це хтось, це якась богиня. Мені здається, це не просто так.
Look upon my flame. Return to your graves and forever rest in peace.
Повертайтеся в свої могили і спочивайте з миром, каже наш Флінс. Да, розумію, розумію. Ох, блін, як же він мені подобається. Музика крута. Музика крута.
Be silent.
To dust. The long sleep beckons.
Ох, боже, Флінс, звісно, це імба. <laughs> І так подобається. Крутий персонаж, дуже крутий персонаж. Будемо його крутити, я його чекаю, прямо дуже чекаю.
Viewing the world through human eyes
Дивіться, тут у нас вже детальніше показують, що таке Нод-Край. Тут у нас прям, блін, тут таким кіберпанком віддає, хоч і, типу, таким бомжацьким, але кіберпанком.
is like looking into a kaleidoscope. It is so complex and yet so beautiful.
Це якісь заводи, це якась фабрика.
Ad Astra Abyssosque. Welcome to Nod-Krai, Dominion of the Fatui.
Ля. Ні, ну круто.
Please, here you go. And if you ever need anything else, don't forget to make the great Lord Cynomefe your first port of call.
Візуально дуже круто. Ля Дорі. Ха! Приторговує в Нод-Краї. О, тут ця ось у нас. Блін, а тут. Ні, ну вона по-любому дендро. Вона виглядає як дендро персонаж. Явно. І дизайн у неї теж крутий, вона мені дуже подобається. Дуже прикольна. Нефер, да, по-моєму, її звати.
Sincere apologies. I am unable to come down and greet you at the present moment. I will have to converse from up here.
О, прикольно. Це бос? Чи що це? Блін, це, походу, якийсь бос новенький.
Present moment. I will have to converse from up here.
Схоже на нового боса. Ля Айно.
Do either of you need my help with anything? Anything at all? After all, I'm the head of this household.
О, механіку Айно показали.
After all, I'm the head of this household.
Ля, дивись. Це вона так б'ється.
Chew on this! Flash attack!
Прикольно, що вона перший гідродворук в грі. Да, гідродворучників у нас ще не було до цього. Вона перша. Прикольно в неї анімація. Ну, moveset. Прикольний, дуже прикольний moveset. Кльово. Кльовий персонаж. Вау. Ух ти, та ти шо?
Kuuvahki. It is a unique elemental force found only in Nod-Krai, or rather, a pure, primordial form of elemental energy.
Вау, нічого собі, дивіться, як гарно.
Only in Nod-Krai, or rather, a pure, primordial form of elemental energy.
They say that each of their moon chanters has had access to an ancient relic that lets them see the true past.
I am still trying to piece together the many fragments of our past. It is a story not only of the Frost Moon Scions, but also of the moons themselves.
О.
We Frost Moon Scions are the last descendants of the ancient golden realm of Hyperborea.
Ох, ну оця Лаума мені капець подобається. Дуже вона крута.
Follow me and bask in the soft light of the moon.
Лаума. У мене якраз, ну, я не знаю, у кого як, в мене особисто немає нормального дендро-персонажа, в мене є тільки там чотиризіркові, і то не найкраще, так що, да, у мене прям бідося, я як повернувся в Геншин, то в мене, коротше, не було ну, там, коли був rerun Нахіди, я хотів викрутити Нахіду, але в мене не вийшло її тоді викрутити, на жаль. Не дуже багато круток я заготував тоді для Нахіди.
Forest, protect us. For the everlasting forest.
Ой, ну вона крута. Я сподіваюся, я її викручу. Дуже хочу, дуже її чекаю.
It is also said
Вау, дивіться, як гарно. Ух ти, ну це дуже гарно. Підожди, це, блін, якийсь прям офігенний ліс крутий.
that when the moons shattered, most of their fragments rained
Ой, ну територія крута. Дуже цікаво, дуже виглядає. Вау, вау, дивіться, як гарно. Та ти шо?
down upon this. When the moons shattered, most of their fragments
Ну нічого собі. Вау, ти шо? Блін, ну це дуже гарно.
rained down upon this land like stardust.
Це дуже гарно.
Yet, successive generations of Frost Moon scions have always passed down a prophecy that one day the moon goddess would return.
О, Колумбіна. Ось і наша архонша місцева.
That prophecy did indeed come to
Каблучки в неї, звісно, топ, дивіться. <laughs> Каблучки в неї топ. Це щось новеньке, да, це у нас щось новеньке.
pass, though not quite.
I still wish to return to the moon that belongs to me.
Ой, клас, це її голос, да?
Still did come to pass, though not quite.
I
Блін, яка вона крута, це капець.
Did come to pass, though not quite.
still wish to return to the moon that belongs to me.
Ох, блін, круто, круто. Я дуже чекаю НОД КРАЙ, я дуже чекаю цей регіон.
The Fatui built their research facility on top of the remnant over on Paha Isle, but they've had their sights set on the one here, too.
Уже новенький, ух, блін, хорошо. Клас, клас.
The sacred relic of the Frost Moon Scions.
Це схоже теж, да? Чи це просто може...
Too.
Ну це теж, можливо, бос. Ну хоча ні, на боса це не тяне.
But they've had their sights set on the one here, too.
Та ні, на боса це не тяне. Ну, може просто якийсь моб жирний, новенький, але не точно не бос.
The sacred relic of the Frost Moon Scions. It's been stolen.
Today's encounter is merely a courtesy call, a friendly warning, if you will. I strongly advise you not to stand in the Fatui's way.
The Frost Moon Scions will never hand over anything to the Fatui.
Ну тут ми будемо з Фатуєю розбиратися, да?
With your blood, we shall draw an inviolable line in the Snow.
Я так розумію.
No irregularities detected in the duct.
О, ягода, сюди. Ой, теж класна вона, капець.
No.
No irregularities detected in the duct.
Дуже гарна, дуже прикольно виглядає персонаж.
You're wrong. Just because Nod-Krai lacks a ruler at present, that does not mean it should not be ruled. We Fatui are simply establishing a new order.
Kuuvahki ammunition fully loaded. Assessing risk level maximum.
Все, бля, ніфіга собі.
The Curatorium of Secrets has always striven to abide by a policy of strict neutrality.
Ох, ну потужно, потужно.
We do not take sides with any faction in Nod-Krai.
I suspect your spaceship has...
Опа! Блін, ну показують, коли Ух ти, теж цікавий момент. Ля-ля-ля. Ітер Люмін, це ж Люмін, да? Та Люмін, Люмін, по-любому Люмін.
In Nod-Krai.
Це може ми, до речі, зустрінемося з нею. Ну, чи точніше з ним.
I suspect your spaceship has been intentionally...
Ну, і в мене Люмін головна героїня. Боже, як мені Лаума подобається, яка вона класна!
I suspect your spaceship has been intentionally hidden away.
Оця її форма теж, оця.
Are you wondering if your sister might be in cahoots with the Fatui?
Ох ти що? Ля, Флінс.
I'm not asking you to trust me. Just don't try and stop me.
А що? Не поняв.
I'm not asking you to trust me.
Що це він меч проти сестри підняв?
Just don't try and stop me.
Дивно звучить, да? <laughs> Ну, да, що поробиш, таке життя.
Take care. The moon can be treacherous.
Це голос Колумбіни, да, я так розумію.
The moon can be treacherous.
The Moon. Ох, клас. Блін, які класні.
The moon can be treacherous.
Класна заставка. Класно, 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 класно. Та ти шо? Ух. Блін, чекаю, з нетерпінням чекаю. Не знаю, як ви, народ, але це просто щось неймовірне. Я не знаю. Nod-Krai дуже інтригує, дуже інтригує, дуже подобається мені візуал, взагалі локації, дуже багато цікавих деталей, дуже, вообще, дуже несподівано вони вирішили вчинити, що тут у нас як місцевий архонт є свій, да? Тобто Колумбіна, що вона тут не... Коротше, оце дуже мені дуже цікаво почуть, подивитися, хто взагалі така Колумбіна. Ну, тобто про неї вже є деякі, як то кажуть, чутки, ну і деяка інформація на рахунок неї вже, в принципі, є в інтернетах, але ну, до кінця все ж таки не зрозуміло, хто вона і яка в неї, ну, хоча, в принципі, зрозуміло, яка в неї роль, да, по більшій мірі, але, ну, все одно, знаєте, цікаво все ж таки познайомитися з цією історією ближче. Цікаво почуть, побачить, як то кажуть, що вони вже покажуть з нею. Ох, ну оця ягода теж капець мені подобається, блін, прикольний персонаж. Прикольно, цікаво, що в неї за роль, яка в неї взагалі стихія, до речі.
Blood, we shall draw an inviolable line in the snow.
Немає ніде в неї, не засвітили її.
No
О, ось, по-моєму, її vision. Здається, ось її vision, да? Це так Кріо, походу. Походу, Кріо.
irregularities detected in the duct.
You're wrong. Just because Nod-Krai lacks a ruler.
Але непонятно, непонятно.
Violable line in the snow.
Чи це точно? Ну це схоже на Vision, але це може бути просто якась, ну, побрякушка, типу як елемент одягу.
No irregularities detected in the duct. You're wrong.
Цікаво, яка в неї роль буде в грі.
Just because Nod-Krai lacks a ruler at present, that does not mean it should not be ruled. We Fatui are simply establishing a new order.
Ну, чотирьохзірковий керрі це, звісно, таке собі. Нам треба п'ятизіркові керрі.
Kuuvahki ammunition fully loaded. Assessing risk level.
От саппорти чотирьохзіркові хороші можуть бути. Саппорти класні, ну, дуже багато крутих саппортів чотирьохзіркових, да, дуже корисних, дуже крутих, які дійсно апають
Maximum.
The Curatorium of Secrets has always striven to abide by a policy of strict neutrality.
пачки. От керрі, звісно, треба хтось на, ну, як Гамін, щоб дійсно щось із цього можна було робити, то це треба прям потужно.
We do not take sides with any faction in Nod-Krai.
Ну, я не знаю, бо з Іфою в них не вийшло. Іфа, ну, він, звісно, непоганий.
I suspect your spaceship has been intentionally hidden away.
Ну, з C6, да, якщо Іфу скласти як керрі на C6, то він щось все ж таки може, але все одно дуже-дуже-дуже погано.
Are you wondering if your sister might be in cahoots with the Fatui?
I'm not asking you to trust me.
Дуже мало.
Just don't try and stop me.
Слабенький він. До рівня Гаміна він і близько не дотягує.
Take care. The moon can be treacherous.
Ох, круто. Круто, капець, чекаю, прям не можу. Ох, класно. Так що, ладно, народ, не знаю, як то кажуть, якщо ви подивилися цей відосик разом зі мною, не забувайте про актив під відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, адже це допомагає просувати цей відосик далі. Ну і, звичайно, можете прийти на мій Twitch канал, там всі ссылки є в описі під цим відосиком, підписуйтеся на Twitch, приходьте на мої стріми. Я стрімлю регулярно, зараз у мене Baldur's Gate 3 головного мозку. Я зараз в основному Baldur стрімлю, так що якщо ви знайомі і вам подобається ця гра, то приходьте. Але, звичайно, ми будемо стрімити і Genshin, як тільки буде новий контент, як тільки буде нова карта, Nod-Krai, як тільки виходить, влітаємо з ноги в Genshin. І, коротше, так що да, якщо що, контент буде, підписуйтеся, приходьте, ставте вподобайки і пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, як вам відосик, як вам нові новини, да, як вам нова інформація по Nod-Краю, по версії 6.0 і так далі. Так що, вроді все сказав, так що побачимося в інтернетах. Всім пока, всім гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви це побачите. Так що всім пока, па-па.